Виконуємо номер 1.13 із підручника Геометрія 8 та 5.13 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Периметр чотирикутника дорівнює 60 см, а одна з його сторін 24 см. Знайдіть невідомі сторони чотирикутника, якщо вони між собою рівні. Мається на увазі сторони. Периметр чотирикутника – це сума довжин всіх його сторін. Отже, 60 віднімаємо 24 і ділимо на 3, оскільки вони всі між собою рівні. 60 відняти 24 – це буде 36, і 36 поділити на 3 буде по 12 сантиметрів. І записуємо відповідь. 12 сантиметрів, 12 сантиметрів і 12 сантиметрів. Номер 1.13 із підручника Геометрія 8 та 5.13 із підручника Математика 8 виконано.